Всім привіт моїм підписчикам і глядачам. Буду виготовляти пластину під стартер замість заміни кожуха маховика. Отак десь воно обрізається. Ну, коротше, від ціль. І ось сюди 12,5 см. Оце так воно вирізається болгаркою 230. І такий вже шаблончик у мене є. Тільки він отак буде встановлятися. Вирізали, обварили. Встановлюємо стартер і все. У мене вже на одному тракторі так перероблено, буду переробляти і на цей. Тут отака плита стоїть. І вже я од неї хочу відказатися і зробити прямий стартер. Ось взяв метал товщиною десь 6-5 мм. Товще я не знаю, чи вийде, через те, що вже ж я одну таку плиту робив, то бендікс слабо входить у маховик. Треба, щоб і не тоненька була, і така. Роблю я такечко. Ось приклав, обмалював. Там черкало є таке в мене. Вирізав різачком. І тоді оцей шлак, чи як скажем, де я різав різаком, будемо обробляти. Зараз покажу. Ось така приспособа виточена, типа як на болгарці. Гайкою зажимається диск шліфувальний.
Ось трошки времени і, в принципі, трошки пропустив. Ну. Отак. Однією рукою невдобно знімати, ну. Там міліметр шату, ну. Треба, щоб і стартер влазив. Оце так. А далі болгарочка. Примерно вирізаємо, а далі буде. Думав, що бовтається, але воно, однією рукою не покажу, ну придеться повірити ось.
Якраз усе чотенько. Ніде нічого, осталось тільки просверлить отвори підкріплення стартера. Оцей отвір треба просверлять буде в кожуху маховика, щоб прямо різьба туди заходила. Вроді би так, як пам'ять мені не ізміня. А по цю сторону я роблю отвори. О, випав підшипник. Ну, теж чепуха, він негодний. От по цю сторону наварюю гаєчки ще, нарізаю різьбу. І все. Ну, вон даже той, що з куном, старий чивка. Там уже він їздить із самої весни. На такій плиті і доволі непогано. Обварювати, що кажуть, кожух вариться погано. Кожух вариться хорошо, тільки полуавтомат. Год он де, ну, не год, хай. Ну, скільки тут із весни ранньої, навіть зимою я його переварив. Після Нового году, там в січні чи коли, я вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю коли. Ну, зимою. Переварили, виїхали він із куном. І ось уже до цього времени нема ніде ні полопувань, ні, скажімо так, от чугуна, нічого їздить доволі непогано. І заводиться все як положено. То прямо і нащо міняти кожух маховика, як він зараз стоїть дуже дорого. Ну, це смотря для кого, ну мені жалко такі гроші викидати. Переварю і все. Покажу, наприклад, як я переварював оцю плиту. Отакечко. Дірки ще я не посверлив, ну то мелоч, то що там уже ж ситуацію я розказав, що я її не доробив до кінця. Оце що так беремо. Оце бендікс оцей, тільки стартер розібраний, вони попалені. Отак раз. І ось сюди намотуємо нитку, повністю його витягуємо. Скільки не витягуємо, намотуємо нитку, щоб він не грав, щоб він був повністю витягнутий. Тоді вдіваємо це ж пластину оцю, притуляємо його до оцього, ну це ж вже буде обрізано, притуляємо і тоді ж тут то не видно буде, і виставляємо зацеп.
Вправо, вліво, там, туди-сюди. Прихватили. Ну, прокрутити можна, декомпресор там відкрити, прокрутити, як воно там бере, помітити усе ж. Щоб, скажімо, і не торцувало, і заходив зуб по максимуму, скажімо, ну, щоб до кінця ж, де воно ось, щоб до кінця, як сказати, не впирало, щоб не було торцювання, щоб ходив довго. І дивитися, щоб зуб у вінець маховика входив рівно, не косо, то що по-разному можна його, скажімо, установити. Оце таке ще. Ось де старичок з перевареним таким уже стартером, скажімо, обрізано. Погано видно, но полуавтоматиком проварено. І вже він, скажімо, обкатку пройшов, то все нормально робить. Ось на черметі я в себе знайшов частину з кожуха з ПД-10. Кожух маховика під пускач. Це із старичка. Бачите, червоненька, там відео буде, я думаю, поймете. Оце ж так. Думав переробити на красний, щоб прямий стартер поставити. Уже все ж виготовив. Замовляв шестерні і спитав, скільки стоїть кожух маховик. Ой, кожух, вінець маховика. Сказали 1800, по-моєму, там щось з копійками, я точно не пам'ятаю. Чесно сказати, я зажалів чи зажав грошей. Воно так заводиться, хай заводиться. Ну, тутечко ще, в кого універсальний маховик, то тільки вінець мінять. Що можна і той, і той вінець набивати. А якщо в кого ж, скажімо, тільки маховик під старт, ой, під стартер, під пускач, то там ще треба буде і маховик міняти. Тутечко дивіться, щоб <laughs> ніхто нікого не винив. У мене ж на красному тракторі стоїть універсальний, ну 1800 віддавати за вінець маховика я зажалів. Ось такечко я його обрізав, 230 болгарочка. Тільки як його обрізати, треба знімати повністю від блока двигателя кожух і випилювати. Це я так випиляв. Відео вже багато в інтернеті, скажу так, я сам по відео робив.
Отпиляли, поки достала болгарка. Тоді молотом раз-два трахнув його. І воно це так отпало, підчистив там, зачистив, підігнав, обварив і вже десь місяців 10 не ходить, то без нарікань. Заводиться. Тільки ж теж, як уварювати пластину, ту, що під стартер, оце замість цього ставиться пластина, то там, ну, виставляти треба. Я думаю, ті, що без рук, лізти не будуть, а ті, що з руками, ті понімають, що виставити зазор треба і не спішить обварювати. Лучше 100 раз перемірять і раз обварити, чим тоді когось винить і перероблять. Оце таке. Хотів показати повністю відео, ну, заради відео розбирати усе, як там все нормально, то ліньки теж. А такочко ж, аби вінець маховика був, то я б зняв би повністю відео, щоб набити усе, вирізати, щоб усе було відео. Ну, мені чесно жалко 1800. Воно заводиться стартером, хай там із бендіксом, ну, оце таке.